Добрий вечір. Так, я Статуя Свободи. Приїхала до вас із Нью-Йорку. Тільки ви не дивуйтеся, просто вирішила перебратися в більш вільну країну, ніж Америка зараз. Після того, що там відбувається, мені так і хочеться сказати: Дональде, не треба робити Америку знову великою. Зроби Америку знову нормальною. Але якщо чесно, то Трамп в цьому божевіллі не сам, йому дуже допомагає Маск. І якщо так піде і далі, мені здається, що зовсім скоро Маск попросить, щоб у мене з руки забрали факел і руку зробили ось так. Тільки ще долоньку випрямили. Ну, ви зрозуміли, так? Перепрошую, це мені якесь повідомлення прийшло, секундочку. Анексія Гренландії, перевод військ, удар по Ірану. А, Волц мені знову якесь повідомлення надіслав і в свій секретний чат додав. Мені здається, поки там та компашка при владі, свободи в Америці не буде. Тому приїхала в Україну, щоб побачити справжню, хоч і дуже молоду демократію. Ну і заодно зробити зуби. Просто хочеться все побачити на власні очі. Не хочу бути як Джей Ді Венс, який судить про Україну по сторіс і думає, що тут все чудово, тому що дивиться сторіс таких українців, як Потап і Вінник. Я зараз в гостях у своєї подружки, батьківщини матері, і вона мені показала, в якій стороні рашка. І от ми стоїмо і в той бік показуємо мій факел, її щит. Так би мовити, москалям показуємо факел-щит. Так. Але, якщо чесно, в Києві мене тільки одне лякає. Коли на мене Кличко дивиться. Він же так і уявляє, який на моєму місці може Ж К побудувати. Але наскільки ви вільна країна, що у вас одинадцять років боксер намагається бути мером столиці. У нього ніфіга не виходить, але він продовжує намагатися. Україна дійсно вільна країна. Тому що я вже скільки хвилин стою на сцені, і ще жодна людина в мене не запитала, а чому ви не в костюмі? Але насправді мені здається, що українцям не потрібен зайвий символ свободи. Тому що свобода, вона у ваших головах і у вашій душі. Бо свобода – це не пам'ятник, свобода – це вибір. Свобода не в бронзі та міді, свобода у серцях тих, хто готовий її захищати. Тож я, напевно, повернуся у Штати, бо саме американцям треба нагадати, що таке свобода. Слава Україні!
І слава свободі!
Єдиний квартал.